Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати та сестри, присутні. Разом пороздумовуємо над Словом Божим, яке записане до Галатів в 6 розділі, 7-10 вірш. Послання до Галатів, 7-10 вірш. Не обманюйте себе, Бога перехитрувати не можна, бо що посієш, те й пожнеш. Хто сіє на полі своєї гріховної натури, той пожне руїну, а хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя. Творімо ж добро невтомно і пожнемо тоді вчасно, якщо не знесилимося, не відступимо. Тож, маючи таку нагоду, творімо добро всім людям, а особливо братам нашим по вірі. Трохи предісторії. Перед цими словами апостол Павло, він говорить про те, що потрібно любити всіх людей. І потім він говорить те, що ми прочитали, дуже відому фразу, вона відома навіть не в християнських колах, що посієш, те й пожнеш. Це важлива істина, і багато людей, навіть невіруючих, вони от знають цю істину, багато людей, вони можуть проживати життя і помічати те, що сіється, воно обов'язково жнеться. Люди кажуть так, що світ, воно як колесо. Вони помічають те, що людина щось робить, якщо це добре, то повертається до неї її добро. Якщо людина робить щось погане, то до неї також це повертається. Я хотів би разом з вами пороздумовувати трохи більше про те, що Біблія говорить про цей принцип, про цей закон, закон жатви. В Біблії є Псалом 72, і там людина на ім'я Асаф, він описує таку подію. Він говорить: я майже не спіткнувся. В чому ж була причина? Він говорить: я майже не позаздрив, бачучи мирне життя нечестивих людей. На роботі їх не побачиш. При цьому вони живуть в розкошах, вони притісняють людей і над ними не звершуються Божі суди. От це реальність, те, що бачив тоді ця людина, Асаф, те ми можемо бачити і сьогодні. Насправді нічого не змінилось.
Ми читаємо далі, і, здавалося б, старості люди, які роблять худі речі, погані речі, можливо, в кінці прийде час жатви, і вони пожнуть. Та ми читаємо, Асаф він говорить, що і в старості, здавалося, коли все, там вже більше нічого немає, остаток життя, і він каже, в старості ці люди доживають гарно, вони живуть мирним життям. І він говорить, та чи не даремно я омивав руки свої в невинності своїй? Виникає в нього дуже логічне питання. Я праведна людина, я людина, яка слідує за Богом. І він бачить реальність цього світу, і в нього виникає логічне питання, чи не даремно, якщо немає воздаяння за всі труди людини. І він бачить іншу картину, наоборот, люди, які, здавалося, роблять погані речі, вони мають добро в цьому світі. Часи війни – це ж страшні часи, будь-які часи війна – це завжди погано. І коли люди, вони роблять ці речі, жахливі речі, то як ви думаєте, чи ці люди думають, що за те, що вони роблять, прийде воздаяння за їхні справи, те, що вони роблять злочинні дії або дають злочинні накази? Якщо подивитись, то люди, вони думають, що вони уникнуть відповідальності. Тобто вони можуть робити, що заманеться, і при цьому вони розуміють, що вони можуть уникнути в цьому світі відповідальності. Можна відкупитись, можна заплатити гроші, можна мати якісь зв'язки. Жатва, вона не приходить скоро. Про це говорить і Соломон. Він говорить такі слова: «Не скоро відбуваються суди над худими ділами, і від того не страшиться серце синів людських робити зло». І далі Соломон продовжує роздумовувати про закон жатви. Він говорить такі слова: «Праведників осягає те, що заслуговували б справи нечестивих, а з нечестивими буває те, що заслуговували б справи праведників». Тобто ті люди, які, по ідеї, якщо дивитись, то вони б мали отримувати добро, на їхні долі випадає дуже нелегке життя випадає. А ті люди, які вони є злими, які приносять погані плоди, які є самі по собі злі, вони отримують добро. І Соломон він говорить: я побачив це все, і я сказав в своєму серці, суєта це все. Тобто це життя без суті. В людей може скластись ілюзія така, що я можу робити будь-що, і при цьому наслідків не буде. Та в останній книзі Малахії, в останній книзі Старого Заповіту, через пророка Бог говорить до людей: настане день, коли ви знову побачите різницю між праведником і нечестивим, між тим, хто служить Богу, і між тим, хто не служить Йому. Це є закон жатви. Настане день. В Біблії описується історія про багача і Лазаря, два різні життя. Один жив в розкошах, це подібне до того, що бачив Асаф. І інша людина – це Лазар, який жив в недостатках, який бідував. І настає день, і в одного, і в другого вони помирають, і вони опиняються там, де вони сіяли, що вони робили тут на землі, куди вони сіяли. Біблія говорить, що настане день. Знаєте, бачив таку картинку, де двоє немовлят в животику мами, і одне немовлят іншому каже: а ти віриш в позаутробне життя? Він живе там, і в нього виникає таке питання: а чи є життя поза утроби? Він ніколи не був поза утробою, і це його реальність. Він не бачив ніколи іншого життя. Знаєте, ми проживаємо день за днем своє життя, і інколи ми можемо думати, що так буде й далі. Інколи нам, людям, важко усвідомити те, що прийде день і звичне нам життя, воно зміниться. Як змінилось, коли прийшла війна, один день змінив історію багатьох людей. Так само прийде день, який змінить життя багатьох людей.
Апостол Павло, він говорить, Бога перехитрувати не можна. Що посієш, те й пожнеш. Хто сіє на полі гріховної натури, той пожне руїну. А хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя. Виникає питання, яке насіння я можу сіяти, щоб в майбутньому я міг пожинати добро, щоб в майбутньому я міг пожати вічне життя. Щоб сіяти в дух, потрібно читати Біблію. Можна по-різному ставитись до Біблії, але те, що вона змінює життя багатьох людей, це є факт. 3 мільярди людей на нашій планеті Земля. 3 мільярди, і до того багато історій, коли Біблія, вона змінювала життя людей. Чому вона змінює? Біблія говорить про себе так: все Писання Богом натхненне. Біблія – це не просто книга, як витвір людських думок і так далі. Це не одне і те ж саме, що прочитати Шекспіра чи щось подібне. Біблія – це слово Бога, написано Писання натхненно Богом. Писали люди, які були натхнені Духом Божим. І в деяких моментах Бог сам диктував це слово, що людям потрібно записати. Біблія похожа на інструкцію. Знаєте, як зараз є інструкція до багато інструментів, приладів, техніки, так само Бог залишив інструкцію до життя. І Біблія – це є та інструкція для людського життя. Можна багато як прожити своє життя, але при цьому не попасти в ціль. Тому Бог залишив своє слово, Бог показує людині, куди їй потрібно йти. Знаєте, як коли людина не читає інструкцію, вона може використовувати певні речі неправильно. Наприклад, якщо я візьму телефон і я почну його використовувати неправильно, то це зашкодить і техніці, і з нього не буде ніякої користі, якщо я почну ним, наприклад, забивати цвяхи.
Бог дає людині слово, через яке вона може змінити своє життя. І принцип жатви, те, що людина сіє, вона обов'язково буде жати, він реальний. Якщо людина, вона проживе своє життя, як їй здається правильним, то їй потрібно розуміти, що прийде час і їй доведеться дати отчот перед Богом. Прийде час, коли людина стане перед Богом. Біблія говорить, що людина має померти і потім йде суд. Питання для людини, чи я зможу оправдатись перед Богом. Там не поможуть ніякі зв'язки, ми не зможемо відкупитись. Навіть справедні люди, які були на землі, Йов, він говорить такі слова: «Я, будучи праведний, як я можу оправдатись перед Богом живим?» Навіть якщо я думаю, що я буду Богу давати якісь доводи, я буду щось від Бога вимагати, і цим я якось зможу Бога заставити відповісти на щось, то я помиляюсь. Написано, що Він не людина, як ми. І відповідь ми не зможемо йому сказати. Йов говорить, якщо я буду говорити до нього, то він моїми устами ж осудить мене. Я буду, можливо, оправдуватись, а він скаже, ось Йов, ось ти іменно сам сказав. І він говорить, я побачив і я признаю це. Да, я не правий. Щоб уникнути суду, нам потрібно перебувати в Слові Божому, тому що Слово Господнє, воно живе і діяльне, і воно здатне змінити життя людини. Друге – це молитва. Це не просто слова впусту. Молитва – це спілкування з живим Богом. Знаєте, люди часто вони думають, що якщо в цьому житті вони не бачать жатви, то її не буде. Но насправді після смерті кожної людини приходить те, що Біблія називає жатвою. Речі, за які вона колись робила, вона буде відповідати. І єдиний момент, як людина може уникнути цього, це прийти до Бога. Немає більшого для людини цінного, ніж життя. Біблія показує, що є після смерті два види існування. Перше – це з Богом, де буде вічне блаженство, і друге – це там, де Біблія не говорить, немає ніякої надії.
Нехай благословить нас Господь, щоб ми пам'ятали завжди цей принцип і в своєму житті, і щоб ми сіяли там, туди, з чого ми зможемо мати вічне життя, сіяти в дух. І пам'ятати те, що діла нашої плоті, вони будуть мати наслідки. Помолимося.
Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Вже сонця схід, новий день світає, співати час твої пісні, за весь той час, що біжить разом зі мною. І хай надвечір мій лунає спів. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, благослови Господа. Багатий ти на любов і ласку, ти справедливий до мене завжди, щоб кожен день тобі хвалу співати. Бо 10 тисяч я знайду причин. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я, як ніколи співай, величай, Благослови Господа. І того дня, коли сил не стане, побачу я, що мій час прийшов, нехай душа моя тебе піснями славить. І 10 тисяч літ і знов, і знов. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, величай, благослови Господа. Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, величай, благослови Господа. Благослови Господа, благослови Господа. Слава Богу.